Вітаю товариство. Продаж з'являється Nissan Note 2011 року випуску з 1.4 бензиновим двигуном на механічній коробці перемикання передач. Ось в такому сірому кольорі на легкосплавних дисках. В принципі, автомобіль в технічному нормальному стані по кузову, Звісно, 2011 рік є декілька невеликих недоліків. Це ось така невеличка подальність на лівому задньому дрілі та задньому бампері. Також давайте пройдемось по кузову. Попередній частині в принципі, все гаразд, по правій частині кузова є невелика вм'ятина на порозі з подряпаною. Для більш остаточного вигляду, хто собі бажає, подальшого можете зробити, хоча на швидкість воно не впливає, якщо вам головне надійність та економія, то, в принципі, я б нічого і не робив. Автомобіль нам привезли на комісію, власник продав собі е, придбав собі нове авто, залишив для реалізації. І відповідно до продажу вона не готувалася. Технічно автомобіль, звісно, в справному стані, якихось зауважень по ньому немає, оскільки ми не приймаємо автомобілі на комісію, коли вони несправні або потребують великих капіталовкладень. А так, в цілому, коли автівка, як ми перевіряємо, в доброму стані, ми її, звісно ж, приймаємо на комісію та. Реалізовуємо. по салону автомобіля теж є слід експлуатації від постійної чистки та мийки. Ось на дверній карті водія трохи тканина вже від, відійшла від пластику. Кермо, в принципі, в нормальному стані. Сидіння в нормальному стані, кермо потрібно або варто реставрувати, або щоб надіти чехол оскільки тут, а бачите, Ну, його не перешивали ще власник володів цим автомобілем. І, в принципі, для тих, хто розуміє, про що я говорю, такі люди не готують автомобілі до продажу. Вони їздять, потім їх продають. Але що я хочу зауважити, технічно у власників таких завжди автомобілі в дуже доброму стані. Так, по кузову по не можуть бути нюанси, але в цілому, технічно, завжди в хорошому стані. Що не можу не радувати. Кондиціонер у нас присутній, п'ятиступенева механічна коробка перемикання передач. Два склопідіймачі, підігрів передніх сидінь у нас тут є магнітола Піонер. Також тут є секретка, Ну про неї говорити ми не будемо. Пробіг її становить, зараз вам скажу, щоб точно. 118 тисяч км на одометрі. По задньому ряду сидінь. В принципі, все добре. дверні карти тут на тканині в кращому стані, я б сказав, доброму. Ікись пошкоджень по задньому ряду сидінь немає. Дане авто можна придбати. Блізом з авансовим батажем від 15%. Та розтермінуванням від року до п'яти або заповну вартість. Оля автобус новому містер Львів, вулиця Пасічна, 127. На майданчику хапає, то тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.